Хто був на зірваному весіллі? Що сталося? Я зі своєю групою грав на весіллі. Коли ми почали, на вулицю до нас вийшли лише декілька людей, інших не було видно. Спершу я подумав, що наша музика просто нікому не подобається, але потім вийшла наречена і сказала, що в ресторані сталася величезна бійка за участю членів обох сімей. Більшість пішла засмученою додому, хтось отримав забої, а когось забрали у поліцейський відділок. Але ми не могли припинити грати, тому що нам заплатили. Єдиною людиною, яка нас слухала, був п'яний дядько. Він танцював сам і постійно у нас щось запитував. Колега був на весіллі одного з найкращих друзів. Там було дуже чітке правило – без горіхів. У декількох гостей була на них серйозна алергія. У закладі подали щось із горіхами. У дівчини сталася анафілаксія. Епіпен не допоміг. Вона померла дорогою до лікарні. Зайве говорити, скільки багато позовів на той заклад було. У мого племінника сильна алергія на арахіс. Він мав нести каблучки нареченим. Наречений і наречена подбали про те, щоб усі знали, що на весіллі не має бути нічого з арахісом. Але ніхто не додумався попередити про це діджея. Він приніс арахіс як закуску. У мого племінника почалася реакція, але, на щастя, йому допоміг епіпен. Все закінчилось добре. Однак церемонію розпису не провели через те, що довелося їхати у лікарню. Це було дуже страшно. Я ділюся цією історією з надією, щоб ви були дуже акуратними на весіллі, якщо маєте гостей з алергією на якісь продукти. Ми були на весіллі члена нашої родини. У нього було небагато грошей, тож святкування організували у недорогому, але затишному місці. Моє серце просто розривалося, коли ми зрозуміли, що прийшла лише третина запрошених, і ми бачили біль на обличчях наречених. Вони підійшли до нашого столика і запитали, чи є у нас друзі, які живуть в околиці. Вони замовили їжі на сто людей, а прийшло лише тридцять. Тож були готові, щоб на весілля прийшли незнайомці, аби лише їжа та гроші не пропали даремно. Ми ще не подарували їм конверт з грошима тоді, тому мій чоловік поклав туди ще сто доларів. Я весільний фотограф. Декілька років тому працював у справді шикарному місті за містом. До вівтаря потрібно було спуститися великими бетонними сходами, оточеними фонтанами. Гостям здавалося, що наречена спускається з небес. Церемонія починається. Гості зайняли свої місця. Вийшов наречений. Потім з'являється наречена з батьком. Вона робить три-чотири кроки по тих бетонних сходах, перечіпляється за власне взуття і падає вниз, вибивши більшість передніх зубів. Було стільки крові. Через те, що ми були за містом, на швидку довелось чекати сорок хвилин. Наречена терпіла неймовірний біль. Зрештою, з нею все було гаразд. Через кілька тижнів я отримав електронний лист із новою датою весілля. Цього разу ніде не було сходів.
На цьому весіллі я працював. Після церемонії фотограф робив фотографії, на яких наречена зі своїми подружками мала стрибати високо вверх на підборах. Наречена невдало приземлилась і вивихнула коліно, потім втратила свідомість. Ми викликали швидку, їй поправили коліно, і вона захотіла продовжити весілля. Потім наречена з'їла першу страву і вирвала на свою сукню. Їй довелося сидіти з мамою в іншій кімнаті, поки всі танцювали. Їй було так погано, що вона весь вечір плакала. Я починав вивчати фотографію і був асистентом відомого весільного фотографа. Ми були з парою з дев'ятої ранку до другої ночі. Я бачив, наскільки вони щиро закохані. Ми провели лише день разом, але я досить добре з ними познайомився. Вони обоє дуже мені сподобались. Наступного ранку мені подзвонив фотограф із тремтячим голосом. Він розповів, що тієї ночі, коли всі розійшлися, нареченого вбили. Троє хлопців проникли до їхнього бунгало, щоб вкрасти весільні подарунки. Наречений хотів зупинити їх, і вони стратили його на очах у нареченої. Я був у шоці ще два тижні. Це все було у Південній Африці. Ми з фотографом поїхали до нареченої, щоб подарувати фотографії. Ми дуже старалися, щоб прискорити роботу і щоб у дівчини були фотографії чоловіка. Ми не взяли ні копійки ні за роботу на весілля, ні за альбом. Це було найменше, що ми могли зробити. Я намагався фіксувати живі емоції, якісь моменти між ними, а не робити постановочні фотографії. Наречена була в сльозах, коли ми приїхали, і плакала, коли ми поїхали через декілька годин. Це лайно досі переслідує мене. Батько нареченої запізнився на сорок п'ять хвилин. Поки ми чекали його, у закладі зламався кондиціонер. На вулиці було понад тридцять сім градусів. Було дуже багато людей. Ми не могли рухатись, не наштовхнувшись на когось. Припускаю, що проблема з кондиціонером вплинула і на їжу, тому що більшість страв були зіпсованими. Єдиною нормальною їжею були салат, спагетті та булочки. Недостатньо, щоб нагодувати й половину гостей. Більшість людей пішли додому після першого танцю. Дві тітки наречених знепритомніли. Наречена та весільний організатор плакали. Одружувався друг моєї дівчини. Весілля було цілком звичайним. Вінчання в місцевій церкві, потім вечірка в гарному ресторані. Фотограф попросив наречену та її подружок, серед яких була моя дівчина, вийти на вулицю, щоб зробити декілька фотографій. Через кілька хвилин одна з подружок вбігає в ресторан і кличе на допомогу. На фотографа напали лебеді, а більшість людей навколо нічого не робили, крім того, що надривали животи зі сміху. Моя мама грала на органі в церкві, була на багатьох вінчаннях. У нареченої запитали: ви берете цього чоловіка? Вона: ні, я не можу, я не люблю його, і вибігла з церкви. Це було маленьке містечко, тож люди швидко дізналися, що вона зустріла якогось чоловіка перед весіллям і безнадійно закохалася в нього.